Вітаю всіх! Відео трішки пізніше, бо якось трішки відпочивати доводиться в день, бо, на жаль, вночі було гучно. Було гучно, робота П П О дуже гучна. Я розумію, що добре, що воно є, все супер, але дуже-дуже гучно. Перший заход, на ж- я не, на моє щастя, я нічого не чула, Новобаварський район — це кошмар. Чому так відбувається, ви самі розумієте, але все-таки. Давайте я прогляну трошечки колодою дверей ключів, чи зможе наша влада вирішити питання оцих кошмарних обстрілів шахедами. Що мені відразу випадає? Мені ось щось відразу випало. Правосуддя. Ось вам війна. І, ну, дивіться, в принципі, вони намагаються щось з цим зробити. Але це довга праця над цим. Намагаються. Добре. До кінця квітня наша влада зробить будь-що, будь-які дії, щоб зменшити таке масовані обстріли шахедами міст України. Це ж знущання над великими містами, вибачте. Наша влада зробить щось для цього, щоб зменшити це до кінця квітня. Так, це невизначеність. Карта вісімка кубків – це шляхи. Але є це шлях. Це рух. Карта руху. Вони до цього рухаються. Ось. Сімка жезлів. Маніпуляції. Рух, захист. Я би сюди ще додала дії наших. Угу. Розчарувань багато, втрат. Ну, ви ж розумієте, що це дає нерви, оце вогонь, це дійсно так. Домовляються. Вони хочуть, ще раз наголошую, зупинка, домовитись про якусь зупинку. Пауза. До речі, хто дивиться TikTok, то їх дивиться. Є там такий класний мужик, Андрій звуть. Я його обожнюю. Він такий, як я. Я знімаю на кухні, він на кухні. Чувак просто бомба. Так ось. Він також казав про паузу. Четвірка мечів йому також випадає постійно. Щоб ви розуміли. Мені це йде на паузу. Вони працюють на конкретну паузу, зупинку. Вони на це працюють. Щоб ви розуміли. Працюють. А шахеди – це тиск. Тиск на людей. Чому тиск там, де треба тиснути? Вони тиснуть там, щоб Люди захотіли вже миру на умовах будь-яких. А Харків вже, я вам скажу чесно, Харків вже, з ким я не спілкуюсь, харків'яни саме вже, да і ті, хто приїхав, також вже за мир, за спокій, щоб спокійно спати, жити і працювати. Дуже багато людей, які переїхали в Харків, просто працюють, живуть. І я вам скажу, все, все непогано. Тому ми просто хочемо миру і спокою. Ніхто вже про території не розмовляє. Це зрозуміло, це очікувано. Так, їх повертати треба, але без знущання над іншою територією. Повертати в мир треба, в спокій. Це факт. Щоб потім спокійно жити, досить Херсон повернули, досить Куп'янськ повернули. Херсон просто розчарований всім. Куп'янськ також. Все. Приклад є. Тепер давайте в кінці квітня стане легше, менше по обстрілам шахидами. Дев'ятка мечів. Це відповідь ні. З однієї сторони ні. Я беру по Україні. З іншої сторони якась... Ви знаєте, як... Четвірка кубків також роздуми, домовленості. З однієї сторони одне, з іншої розшифровці трішечки помірність іде вже. Розумієте, якось дивно. Помірність. Е, дуже такий цікавий момент, я скажу. Тому що на кінець місяця йдуть зміни, помірність, якісь зупинки, роздуми, домовленості, розмови. І тут треба очікувати будь-чого. Не просто так я вам кажу про кінець квітня. Дивимося, що там буде. Тепер давайте спитаю по-іншому. На кінець квітня. На кінець квітня. Це десь після двадцять п'ятого беремо. Не беріть там двадцяте число, ні. Після двадцять п'ятого. Так. На, на кінець квітня буде менше літати шахедів по Україні. Давайте так спитаємо. Бо воно якось дивно випадає. Менше буде літати по Україні. Однозначно так, менше. Ось на що я вам довблю мозок. Менше. Менше. Зрозумійте ви одну цікаву річ. Не буде їх зовсім. Це коли закінчиться війна. Харків.
Менше. Це менше. Кабів менше? Менше. Приліт був, одного каба був. Ракет менше? Менше. І шахедів періодично. Менше це не те, що зовсім немає. Менше. Шляхи, може, змінюють. Там місце, рух, е, шлях руху, все що завгодно. Менше це менше. Тобто помірність, зрозумійте. Я би сказала, вони будуть, але в меншій кількості. І знову четвірка кубків. Це стоп. Обставини, які придавлюють до цього. З військової точки зору буде якийсь стоп. Буде. Десь тиснутимуть, десь ні, але зменшення буде, кількість зменшиться. В тому то і справа. Новини читайте, як хочете. Хто не вміє думати, розуміє, йде деградація повна суспільства, але треба розуміти, що йде процес маніпуляцій, вкидів, роботи над цим процесом, перемовин. І тут можна очікувати все, що завгодно. Звісно, Харків, я ще повторю, більше до Великдня повторю ситуацію, бо вона може змінюватись постійно. Але ситуація, в принципі, досить очікувана, що буде йти на зменшення.